Передріздвяне засідання у Бурштині місцеві депутати провели останню у цьому році сесію, тож розпочали її зі святкової коляди.
З Різдвом святим вітайте, люди! Хай мир і радість з вами буде. Дитятко Боже у Вифлеємі, благослови усіх нас нині.
Та після теплих привітань з прийдешніми святами чиновники перейшли до обговорення питань та претензій. Волонтерка Надія Тарнавська висловила обурення з приводу звільнення з посади керівниці управління культури міста Тетяни Зорій. Цю ситуацію останні кілька днів активно обговорюють в соцмережах. Дописувачі висувають свої версії, начебто посадовицю звільнили через поїздку на фронт. Волонтери ж зазначають, схожі ситуації траплялись і раніше.
Вона поїхала всупереч вашому слову. Я, напевно, скажу більше. Якщо хтось в залі не розуміє, то на Тетяну Михайлівну створився тиск неодноразово. Не в одній поїздці були такі суперечки. Попередня поїздка, коли вона їхала з нами ще літом, в неї була написана заява на відпустку для надання їй поїздки 2 дні. В дорозі нам повідомили, що відпустка перекреслена, хоча ви були її підписали. Якщо я не права, Тетяна Михайлівна може зараз це підтвердити або спростувати. Поїздка була перекреслена, заява, яка була написана нею і підписана вами, була скасована. 2 почерки. Ви її скасували. Після чого було прийнято вами рішення зробити їй іншу ситуацію, що ви її відправили разом з нами в командирування.
Сама ж Тетяна Зорій каже, на неї упродовж тривалого часу чинився тиск з боку Василя Андрієшина.
Ваше таке мене доведення до цього написання моєї заяви триває вже майже рік, і ви це знаєте.
Доброчинці та громада Бурштина прийшли підтримати звільнену Тетяну Зорій. Натомість очільник міста запевняє, звільнення начальниці управління культури відбулось виключно на підставі поданої неї заяви. Жодного тиску, впливу чи будь-яких інших примусових чинників зі сторони керівництва не проводилось.
А останній раз вона, розуміючи, що я її скільки раз прошу, їй вже лиця не стало приходити до мене просити, прийшла, поставила заяву на стіл і на тому все. Перед тим вона, наскільки я розумію, вона підходила до Чуйка, Чуйко також їй не завізував заяву. Вона прийшла до мене, я кажу: Тетяна, не роби цього, тому що це неправильне рішення. Я тобі не підписую заяву, я її ставлю в сторону надовго. Якщо ти передумаєш, прийди, кажу, і ти будеш працювати, не треба цього робити.
Така відповідь громаду не влаштувала. Відтак керівниця благодійного фонду «Сурма» закликала депутатів висунути недовіру голові.
Депутатам Бурштинської міської ради ми, мешканці територіальної громади, вимагаємо від вас невідкладно прийняти рішення про висловлення недовіри міському голові Андрієшину Василю Михайловичу.
Відповідно, якщо ви зараз мені скажете, що вас не було комісії, що ви не засідали, то я прошу взяти 10-хвилинну перерву, і засідання комісії може відбутися прямо тут. Якщо ви не приймете це рішення, не приймете наші зауваження, буде віче. Я вам не те, що гарантую, люди просять.
Комісія з етики та законності на вимогу громадськості та депутатів провела засідання і винесла своє рішення. Заяву про призначення позачергової сесії підписало 18 депутатів. Засідання відбудеться 29 грудня, де й розглянеться питання недовіри голові Бурштинської громади. Олена Данилюк, Олег Бат, Юлія Торконяк, телерадіокомпанія «РАІ».